Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати і далі Євангеліє. Сьогодні поглянемо на Матея. Це є 15 глава з 21 по 28 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Того часу Ісус увійшов у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї ні словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому ізраїля». Вона підійшла і вклонилася йому до ніг і каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус відповів, сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми подивимося з самого початку, апостол зазначає, місце події, де це відбулося, це є Тир і Сидон. Це територія сучасного Лівану. У єврейській свідомості це були землі чужинців, язичників. Пророки не раз згадували Тир і Сидон як символ певної такої гордості та віддаленості від Бога, зокрема в Езекіїла в 28 главі і Ісуса Навина 23. Те, що Ісус іде туди, це вже певний є виклик. Він Месія ізраїля. Переступає певний такий кордон і торкається тих, кого євреї вважали нечистими. І до цих нечистих відноситься і ця жінка Хананейка. Якщо ми поглянемо, то саме слово «хананейка» є досить промовисте, адже євреї давно вже не вживали цього етноміну. На час Ісуса офіційно говорили фінікійці чи сиропалестинці. Але Матей свідомо пише «хананейка», аби підкреслити цю історичну ворожнечу, адже хананейці були тим народом, якого Ізраїль мав витіснити з обіцяної землі. Це ми можемо прочитати в Второзаконні, 7 глава, з 1 по 2 стих. Для слухача Євангелія слово «хананейка» викликало певну таку асоціацію з ворогом і, зрештою, із таким нечистим корінням, адже вона поганка.
Тобто євангелист підкреслює, ця жінка є найменш достойна з погляду єврея на те, щоб її вислухати чи щось їй допомагати. Але зважте, вона використовує титул сину Давида. Це місійний титул. Дивно, що язичниця називає Ісуса так, як і юдеї самі не завжди визнавали. Це означає, що вона сприймає його як єврейського месію, визнає його авторитет у духовному світі. Для єврейського слухача це звучало парадоксально. Ті, що вважалися своїми, часто не визнають, а чужинка, поганка робить це визнання. І що Ісус робить на це? Він просто мовчить. У єврейській традиції мовчання часто сприймалося як такий певний педагогічний метод. Рабин міг випробовувати свого учня мовчанням, чи він витримає, чи продовжуватиме шукати. Це байдужість? Ні, а перевірка глибини серця. Зрештою, Христос використовує певні терміни – хліб дітей і щенят. В юдейському побуті діти – це завжди Ізраїль, символ Божого народу. Щенята – це таке зменшене слово, така м'яка форма, бо набагато грубше є собаки, або, як євреї казали, кони. У юдейській культурі собака вважалася нечистою твариною. Це ми можемо прочитати, зрештою, в Второзаконні, 23 глава, 19 стих, і перша книга Самуїла, 17 глава, 43 стих. Використання цього образу – це і такий певний культурний контраст – і євреї, і погани. Але Ісус у м'якій формі натякає на цю різницю в покликанні. Проте Він не відкидає цілковито цієї жінки. І жінка це прекрасно розуміє, тому і дає певну відповідь. Вона приймає навіть таке певне приниження і зуміє перетворити його на аргумент віри. Навіть пси їдять кришки. Це є певне таке демонстрація смирення і великої віри. Вона не сперечається про своє право, як дитини Божої, але просить милостині. І це є досить гарний такий момент сьогоднішнього Євангелія. Адже віра цієї язичниці є певний такий знак, символ майбутнього. Бо євреї вірили, що Месія є для Ізраїля. Але вже тут Ісус показує, Царство Боже виходить за межі етнічності. Віра цієї чужинки стає прикладом і докором для своїх.
Отже, Христос не дивиться на людину, на її колір шкіри, на її приналежність до якогось народу. За походженням також Він не дивиться, але Він дивиться на серце, на серце людини і на її віру. Сьогоднішнє Євангеліє подає певну символіку. Адже хліб – це є завжди Слово Боже, символ також Месії і символ дару спасіння. Христос каже, що цей хліб мав отримати ізраїльський народ. Але жінка також стверджує, через віру це спасіння отримує кожен, хто має її. І діти ізраїля, вони втратили цей десь хліб, адже забрали щенята. Це надлишок то й був благодаті ці кришки, що не обмежувалися тільки для одного народу. Бо ці щенята під столом – це є ті, що не належали до старого заповіту, але отримали доступ через віру до Нового Завіту, завіту Божої благодаті і любові. Це перегукується з певним образом майбутньої церкви, де язичники будуть прищеплені до кореня. Це можемо прочитати в Римлян 11 глава. Знаєте, але можна подивитися на сьогоднішнє Євангеліє також такою певною сучасною притчею. Уявіть собі певну ситуацію, що в одному місті відкрили були б, умовно кажучи, певну лікарню. І з надсучасним певним обладнанням. Все, що тільки є найкраще. І за правилами лікуватися там могли лише місцеві мешканці, бо заклад був збудований коштом цього міського бюджету. Але одного дня приходить певна жінка-біженка з дитиною. Дитина, яка має важкий напад, і вона благає лікаря врятувати її. Черговий відповідає: не можу прийняти, бо тільки дозволяється своїх, інакше буде несправедливо, адже ця лікарня за їхні кошти. Але жінка сказала лікарю: я розумію, що я є чужа. Але навіть собаки біля цього дому можуть дихати тим самим повітрям, тим самим киснем, що й люди, які тут живуть. Невже моя дитина не має права бодай на кришку милосердя? Лікар задумався, зворушений її десь певною вірою і доводом, він врятував її дитину. І від цього часу лікарні були відкриті для всіх нужденних, незалежно від прописки. Так само і Христос показує спасіння, хоч і почалося з Ізраїля, але призначене для всіх, хто має віру у своєму серці.
Саме віра відкриває дорогу до спасіння і Христа. Віра може зламати цей бар'єр етнічності, певних традицій, навіть певної історичної ворожнечі. І саме це смирення, яке несе віра, не принижує, але відкриває шлях до Божої благодаті. Божа любов є ширша за людські певні уявлення чи якісь певні будування своїх образів, де є свій чи чужий. Бог любить кожного, тому що ми Його творіння і ми Його улюблені діти. Слава Ісусу Христу!